Друзі, класна функціональна квартира площею 63 метри квадратних, центр міста Івано-Франківськ. Оглядаємо квартиру з входу. Ось такий класний квадратний хол, вхід в квартиру, відеодомофон, величезне дзеркало при виході з підсвіткою. Далі санвузол. Пральна машинка вже присутня, рушникосушка, туалет інсталяція, гігієнічний душ, є місце для зберігання ваших речей, також система трап, тропічний душ, все закрито. Так класно все виглядає, рукомийник та дзеркало вже на місці. Багато шаф є для зберігання речей. Сюди у нас магнітні замки. Ось так класно виглядає, друзі, кухня. Розкладний стіл з стільчиками. По техніці є все необхідне. Техніка преміум класу компанії Samsung. Є в нас духова піч, мікрохвильова, індукційно-варильна, також є мийка, посудомийка у нас 60 тут прихована і, звісно, холодильник прихованого монтажу. Рухаємось далі. Цікавий бар з підсвіткою, можна поставити тут телевізор ще додатково. Так, кімната номер 1. Класний диванчик. Також є кондиціонер, плазма, бар з підсвіткою і шафа для ваших речей. І спальня номер 2, велике двоспальне ліжко з підйомним механізмом, приліжкові тумби, кондиціонер, телевізор, класна декоративна, друзі, штукатурка. Все дуже класно і якісно зроблено. Також є б'юті-стіл з дзеркалом і пуфіком, і класна є гардеробна кімната окремо з батьківської спальні. Кому цікавий такий варіант нерухомості, центр міста, ЖК А5, вулиця Бельведерська. Дзвоніть, пишіть, це я вам розкажу. Всім дякую за увагу.